Увага! Пан Йошіда незабаром має прибути на місце.
Хай, вас зрозумів, штабе.
Внутрішній двір убезпечено. У нас чисто.
Не знаю, навіщо він це робить. Він як просить, щоб його прибили.
Пан Йошіда виходить на подвір'я. Увага, панове!
Уважніше, загоне. Будь-хто з цих людей може ховати зброю.
Конічіва, конічіва.
Політикам слід лишатися за куленепробивним склом. Оці його жести доброї волі до добра не доведуть.
Бачу супротивника.
Лунають постріли! Постріли! Ми під вогнем! Ведіть пана Йошіду у безпечне місце.
Бачу ворогів, бачу супротивника.
Фіксую наближення додаткових цілей.
Со, у нас 200-й.
Танака піде з нами, а ти спускайся та виграй для нас трохи часу.
Повторюю, у нас 200-й.
У цій серії стільки книжок. Я не можу вибрати. Ці персонажі такі милі, особливо цей Пікачу. Залиште мене у спокої, ви починаєте мене лякати.
У нас тут безліч неймовірно цікавих книг. Будь ласка, роздивіться усі мої товари. У нас тут безліч неймовірно цікавих книг.
Ми повинні утримувати цю зону, доки не отримаємо подальших вказівок.
Вам потрібен одяг? У нас тут ціла купа лахів. Цей ваш стиль мілітарі уже давно не в моді.
У мене влучили. Бачу ворогів.
У нас 200-й. Повторюю, у нас 200-й. Ваш загін має нас підтримати. До позиції пана Йошіди наближаються озброєні злочинці.
Ми рушаємо у будівлю по той бік площі через оглядовий місток. Якщо бракує набоїв, попроси Танаку перевірте ту алею. Швидше! Ти вже зачистив ту алею.
Тримай набої і спробуй не спустити все в одну мішень. <laughs>
Перевірте ту алею. Швидше! Бачу супротивника.
Що ви робите?
Бачу супротивника.
Здається, капітан наказав тобі зачистити он ту алею.
Ваш снайпер. Ксьо! Танаку поранили. Давай сюди швидше.
Що ви робите?
То був їхній лідер, Тошіфуне.
Годі!
Пан Йошіда у безпеці. Біжи за тим снайпером. Наздожени і ліквідуй.
Я не маю бажання з вами розмовляти.
Біжіть за тим снайпером. І сойди.
Мої товари найкращі. Мої товари найкращі.
Що це діється? Це поліцейський, правда?
Вам потрібен одяг? У нас тут ціла купа лахів.
Біжіть за Тошіфуне, не дайте йому втекти.
Натане, що це за ідіотизм? У вас, дітей, взагалі краплі поваги до старших не лишилось.
Біжіть за тим снайпером і сойди.
Іди та відірви тому малому дебілу анус. Цей покидьок мені раму погнув. Чого ти досі мене дістаєш? Краще того шмаркача дістань і рожу йому начисть.
Біжіть за Тошіфуне, не дайте йому втекти. Що, чекаєте особливого? Він зараз утече.
奴がついてきてやがる。面倒見てやれ。
Біжіть за тим снайпером. Ісойде.
Дай-но я тобі допоможу. Хтось же повинен надерти задниці тим дупоголовим. Я нічим не зможу тобі допомогти. ごめんなさい. От бляха, ксо! Що мені тепер робити зі зламаною рікшею? Я нічим не зможу тобі допомогти. ごめんなさい.
Ви що, чекаєте особливого запрошення?
І чого це завжди я?
邪魔をさせるな。
Біжіть за Тошіфуне, не дайте йому втекти.
奴を止めろ。
Він зараз утече.
お前は一緒に来るんだ。これ以上ついてくるな。女の命はないぞ。皆殺しだ。
Біжіть за тим снайпером. Ісойде.
Він пішов отуди.
Ямано, допоможіть мені.
こいつをやっちまうぞ。近づくな。どけ。
Ямано, допоможіть мені.
こいつをや。
Арігато.
Чудова робота, офіцере. Той снайпер відійшов до праотців.